Хлопці, що копаєте?
М, Гранату.
Яку гранату?
Гра.
Граніт?
Да.
В кар'єрі?
Да.
То ви кар'єристи?
Да.
А може, кар'єрщики?
Да.
Так, щось в тебе ескаватор розбирається на запчастини. Ковш відпав. Так упорно копав. Дивіться, до вас гість в кар'єр прийшов. Масяня. Масяня, допоможеш хлопцям добувати граніт в кар'єрі?
Що вона не чує?
Як не чує? Все вона чує.
Але вона не хоче.
Масяня, ти хочеш допомогти хлопцям граніт в кар'єрі добувати? Так, Сашуня, обережно.
Я як Сонік заїв.
Ну, молодець.
Ой. Ой.